Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Президент призначив військового омбудсмана. Судитимуть спільників, які передавали у СІЗО психотропи, ховаючи їх у підошві взуття, шампуні та в бурякові. Ювенальні поліцейські Хмельниччини виявили випадки, коли батьки не дбають про своїх дітей належним чином. Далі про це та інше детальніше. Поліція та ес бе у викрили російського агента, який готував теракт проти українських військових на Харківщині. Поплічник ворога планував підірвати автомобіль захисників за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Правоохоронці з'ясували, що чоловіка у месенджері завербували представники російських спецслужб. За теракт замовник обіцяв місцевому мешканцю дві тисячі доларів. Поліція запобігла злочину і затримала зрадника. За скоєне йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент Зеленський призначив Ольгу Решетилову-Кобилинську військовим омбудсманом. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Відтак Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсманом. Раніше вона була на посаді уповноваженої президента із питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Офіс військового омбудсмана буде допоміжним органом при президентові, забезпечуватиме цивільний контроль за дотриманням прав сил оборони. Очікується, що омбудсман розглядатиме скарги, матиме повноваження призначати перевірки і напрацьовувати рішення. Стрільцю із Кам'янеччини суд виніс вирок. У липні минулого року у селі Велика Кужелова Дунаєвецької громади до поліції зателефонував шістдесятидворічний місцевий житель і повідомив, що його знайомий, з яким у нього давні неприязні стосунки, проник на подвір'я та двічі вистрілив йому в живіт і втік. Потерпілий із тяжкими тілесними ушкодженнями потрапив до лікарні. Правоохоронці оперативно розшукали стрільця та вилучили у нього зброю. Нещодавно його визнали винним та засудили до п'яти років ув'язнення. Ювенальні поліцейські Хмельниччини регулярно навідуються до сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Днями поліцейська спільно із начальником служби у справах дітей та головним спеціалістом Чорноострівської селищної ради відвідали родини, які перебувають, потребують, перепрошую, підвищеної уваги із боку як поліції, так і соціальних служб. Фахівці перевірили умови проживання дітей, виконання батьківських обов'язків, наявність необхідного харчування, одягу та догляду, психологічний клімат у сім'ї.
На жаль, було виявлено випадки, коли батьки не дбають про своїх дітей належним чином. На батьків склали адмінпротоколи, які скерують до суду для прийняття відповідних рішень. Проте ювенали області відмічають і позитивні випадки. Є родини, які попри труднощі виконують рекомендації служб, покращують умови проживання та прагнуть змін. Чоловіки, які налагодили канал незаконного пересилання психотропів до Хмельницького СІЗО, постануть перед судом. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що у квітні минулого та у січні цього року троє чоловіків на замовлення ув'язненого, який перебував у слідчому ізоляторі, придбали психотропні речовини пі ві пі, розфасували їх та сховали у підошву взуття, шампунь та навіть у буряк, після чого переслали до установи. Заборонені речовини виявили працівники під час огляду посилок. Незабаром спільників судитимуть. Сонячні панелі на дахах багатоповерхівок Хмельницького. Мешканці кількох будинків скористалися програмами, котрі пропонує Хмельницька міська рада. Вони встановили сонячні панелі на дахах і отримали на них компенсацію. У муніципалітеті нагадують, за програмою Green Дім фонду енергоефективності мешканці багатоповерхівок, де створено О С Б Б, можуть отримати відшкодування сімдесят відсотків вартості сонячних панелей і необхідного обладнання. Хмельницька міська рада може відшкодувати решту тридцять відсотків, але не більше трьохсот тисяч гривень. До прикладу, пояснює мер міста Олександр Семчишин, якщо О С Б Б візьмуть панелей, що коштують мільйон, їм відшкодують сімсот тисяч у фонді енергоефективності і решту триста тисяч Хмельницька міська рада. Мешканці сплачують лише за виконання робіт. Тож долучайтеся. Це все на цю мить. Дякуємо вам за увагу та довіру силам оборони за захист. На все добре.